Доброго здоров'я! Погода має значний вплив на людину і може викликати різні фізіологічні та емоційні зміни в організмі. Хто схильний до таких реакцій на погоду і як стати стійкішими до примх атмосфери, поговоримо сьогодні з сімейною лікаркою Анною Крук. Вітаю вас!
Вітаю!
Від різких перепадів температур страждає досить багато людей. Хто ж схильний до метеозалежності?
Насамперед слід пам'ятати, що людське тіло кожної людини на нашій планеті – це фізична ємність. Тобто слід пам'ятати, що наше тіло завжди буде працювати відповідно до законів фізики. Тож можна сміливо сказати, що кожна людина на нашій планеті відповідно до стану свого здоров'я буде мати метеозалежність або, як мінімум, метеочутливість. До речі, виявилося, що жителі сільської місцевості менше схильні до метеочутливості. Виявляється, що фізичне навантаження та простір спрощують симптоми метеочутливості, а люди, які живуть в мегаполісах, вони переносять їх дуже важко. Це пов'язано з звуженням зони мікрокліматичного комфорту.
Які причини метеочутливості?
Багато людей не помічають цього, але на їхнє самопочуття впливає цілий комплекс факторів. Тут можна назвати і фізичне навантаження, і чи правильне, чи неправильне харчування, здорові та шкідливі звички. Велике значення має довкілля. Які ж причини можуть бути? Це може бути зниження імунітету, це гіпо- або гіпертонія, серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, артрит, атеросклерози, вегетосудинна дистонія та хронічні захворювання, перенесений струс мозку в анамнезі, зниження або підвищення активності нервової системи, похилий вік, а також недостатня фізична активність.
Які ж симптоми вказують на метеозалежність?
Симптоми метеозалежності можуть бути суто індивідуальними, але вони більш за все залежать від хронічних захворювань пацієнта, його віку, способу життя, емоційного стану та інших факторів. Симптомами може бути слабкість, швидка втомлюваність, втрата апетиту, біль у м'язах та суглобах, а також місця, де були переломи, запаморочення, Головний біль, мігрень, підвищення та зниження артеріального тиску, шум у вухах, прискорене серцебиття, тобто тахікардія, задишка, перепади настрою, тривожність, агресивність, депресивність. Тобто кожна людина реагує на метеозалежність індивідуально.
На які типи та ступені поділяється метеочутливість?
Саме залежно від переважаючих симптомів можна поділити метеозалежність на типи. Є такі типи, як мозковий. Мозковий тип проявляється переважно головними болями, мігренню, запамороченнями. Також є серцевий, виникає біль у серці, задишка. Астеноневротичний тип супроводжується безсонням, дратівливістю, перепадами артеріального тиску. Змішаний тип, який поєднує в собі різні типи і симптоми різних типів, а також, залежно від виразності симптомів, поділяють на ступені. Ступені метеозалежності – це буде легка, середня і важка. Легка ступінь – це з'являється незначне нездужання, але фізичних змін немає, тому пацієнти, в принципі, можуть не звертати на це увагу і просто ігнорувати метеозалежність. Середня ступінь – зміни відбуваються фізично. Наприклад, у людини змінюється артеріальний тиск або дані кардіограми, але вони проходять згодом і пацієнт знову-таки не звертає на це уваги. І важка ступінь – це порушується робота нервової системи, серцево-судинної системи чи іншої системи організму, загострюються хронічні захворювання, якими хворіє саме пацієнт.
Чому при зміні погоди з'являється дискомфорт у суглобах і тих частинах тіла, де були травми?
75% населення, а переважна більшість літнього населення, вважає, що стан їх суглобів залежить від погодних умов. Скажімо так, на початку нашої розмови я вже відзначала, що наше тіло – це фізична ємність, і будемо вважати, що ця фізична ємність, вона підпорядковується навколишньому середовищу. Тобто навколишнє середовище має тиск, тисне на фізичне тіло. Звісно, тиск всередині фізичного тіла буде збільшуватися, і це нормальне фізичне явище. Таким чином, не тільки буде тиск підвищуватися у пацієнтів, і за рахунок цього там можуть відбуватися різні симптоматика, а плюс тиск збільшується в рідинах всього нашого тіла, також в рідинах всередині суглобів. Таким чином відбувається тиск на нервові закінчення. А так як в людини, яка була травмована, це нервове закінчення, вони вже були порушені, то на них буде здійснюватися тиск трошки більше. Тому за рахунок цього люди відчувають болі в суглобах та м'язах.
Чи лікується метеозалежність і якщо так, то в чому полягає лікування?
Не можна сказати, що метеозалежність – це захворювання. Це фізіологічна реакція нашого організму на навколишнє середовище. Якщо з'явилися певні симптоми, які відповідають метеозалежності, вам варто звернутися до сімейного лікаря, так як тут є варіанти. По-перше, це може бути метеозалежністю, а може бути проявом дійсно якогось захворювання. Для того сімейний лікар проводить ряд обстежень інструментальних і лабораторних, які будуть підтверджувати наявність захворювання або її спростовувати. Якщо ж так сталося, що прояви метеозалежності не йдуть самостійно або за допомогою сімейного лікаря, то сімейний лікар має направити до вузького спеціаліста, який більш прицільно допоможе прибрати дані симптоми. Пацієнтам завжди слід пам'ятати, що самостійно виставляти собі діагноз – це не є доцільно. Треба звернутися обов'язково до сімейного лікаря, так як треба виключити соматичну патологію. Лікуванням буде займатися виключно лікар. Сам лікуванням займатися не рекомендовано.
Що можна зробити з метою профілактики метеочутливості?
Так як переважна більшість в тяжкому ступеню метеозалежності – це літні люди, їм слід, звісно, коригувати свої соматичні захворювання, такі як артеріальну гіпертензію тощо. Постійно приймати лікування, звертатися до сімейного лікаря, а також проходити обстеження. Це буде головною профілактикою в даному випадку. Що стосується молодих людей, звісно, і в багатьох молодих людей є соматична патологія, але все ж таки менше. Треба звернути тут увагу також на контроль соматичної патології, яка існує, хронічної патології в молодих людей, а також відмовитися від шкідливих звичок, куріння або вживання алкоголю, налагодити збалансоване харчування, регулярно робити зарядку, займатися фізичними навантаженнями, більше гуляти на свіжому повітрі, спати до 8 годин на добу, уникати стресових ситуацій, контролювати свій емоційний стан, робити дихальні практики, пити трав'яні чаї. Але дуже багато хто забуває, до речі, про загартовування. Так як саме загартовування буде впливати більш за все на метеочутливість, так як саме загартовуванням людина призводить себе свій організм до звикання до умов навколишнього середовища. І саме таким чином буде найдоцільніша профілактика.
Дякую за цікаві і змістовні відповіді. Сподіваюся, інформація стане у нагоді нашим глядачам.
Мені здається, що кожна друга людина на нашій планеті зіткнулася з такими труднощами, як метеозалежність. Тож думаю, що тема нашої розмови сьогоднішньої буде дуже актуальна. Дуже дякую, що ви саме з цією темою сьогодні до мене завітали.
Вплинути на погоду ми не можемо, але в наших силах пристосуватися до неї, захиститися від її примх. Прислухайтеся до свого організму, піклуйтеся про себе і будьте здорові. До наступної зустрічі!